Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Усі жителі лісу та мавка живуть у чарівному лісі, який з кожним днем слабшає. Дерева в'януть, звірі хворіють, джерела висихають. Кожного ранку мавка обходить ліс і бачить, як він все більше занепадає. Лісові мешканці підозрюють, що винне чортеня, яке завжди жартує, шкодить і всіх ображає. Але мавка вірить, що в ньому є щось добре, і вирішує з'ясувати правду.
Подружки мої, ми помітили, як наш ліс змінюється.
Це просто жах. Він втрачає кольори та свою особливість.
Він був таким чарівним і затишним.
Колись він нам дарував затишок і прохолоду.
І пташки співали голосніше та мелодійніше.
І квіти росли на кожному кроці, та такі, яких у всьому світі не знайдеш.
А хто винен, що все занепадає?
Мені здається, оте чортеня. Воно якесь підозріле.
Так-так, весь час під ногами крутиться, вертиться.
Нам потрібно врятувати наш ліс, але ми самі не впораємось.
Можливо, нам Лукаш допоможе, якщо ти попросиш.
Та, наскільки я знаю, він захищає чортеня, тож потрібно йти до найстарішого духа лісу. Він точно знає вихід із цієї ситуації.
До нього дорога дуже далека.
Враховуючи те, що ми не знаємо, де його шукати.
Але ми ж не з тих, хто здається.
І пішла мавка з подругами шукати найстарішого духа лісу, який давно про все вже знав. По-перше, тому що він дух лісу, а по-друге, бо має подругу фею. А феї знають все.
Ну що там, вони ще вирішують, хто винен у занепаді лісу?
Так, вони вже і чортеня звинуватили, і мене за те, що я його захищаю.
Може, я як фея додам їм трошки розуму.
Е, ні, чари тут недоречні, треба, щоб вони самі це все зрозуміли.
І ви з чортеням теж маєте зрозуміти.
Я? Та я і так прийшов до вас за порадою. І, до речі, вони теж вас шукають.
О, ось тут потрібні твої чари. Зроби так, щоб вони дуже довго нас шукали.
О, та це я запросто. Головне, щоб Лукаш нас не видав.
Повірте мені, я ж теж на вашому боці. Я сам не знаю, що сталося з лісом.
Прийде час, і ти про все дізнаєшся.
Так, дух лісу правий. Усі мають про це дізнатись.
Тоді я пішов рятувати чортеня, але воно таке, що саме себе не дасть образити.
Може, лише здається, що воно хоробре, а насправді ти йому потрібен.
Не переживай, якщо що, ми тебе підстрахуємо.
Хочеться вірити, що я впораюсь сам. Скоро побачимось.
Як пообіцяла фея затримати мавку і її подружок, так і зробила. Піднявся вітер, налетіла буря, посипав сніг з дощем, але мавка і подруги продовжували вперто йти на пошуки найстарішого духу лісу.
Та ще гірше, може, це помста лісу?
Це все чортеня, мабуть, заховалось десь, аби не змерзнути.
Але ми просто так не здамося. Нам потрібно врятувати ліс і знайти те бешкетне чортеня.
А де Лукаш? Чому він не прийшов нам на допомогу? Він же ж хлопець.
Ой, та не від кожного хлопця дочекаєшся допомоги.
Та мавка йому ж подобається, міг би й заради неї постаратися.
Привіт, слідопита, все мандруєте, все шукаєте.
У кожного в житті своя місія.
А дехто чоловічої статі міг би й допомогти дівчатам.
Якщо, звичайно, він так вихований.
Та вихований я непогано, але ви мене не хочете вислухати.
А ти на мене тато і не вчити, щоб тебе слухати.
А ще ти захищаєш оце шкідливе чортеня, а все це через нього.
Чому ж ми маємо тебе слухати?
Чортеня тоді до чого? Воно ж навпаки.
Навпаки?
Ну так, воно живе в цьому лісі і переживає за нього.
Ага, ми цього просто не помічаємо. То він скаче, то сміється.
А в цей час гине ліс, найдивовижніший ліс у світі.
Як тут можна бути спокійним і не нервувати? Ну, ну от, стало ще гірше.
Як бачимо, все навіть в природі стає гірше, коли люди не розуміють один одного. От і наші казкові персонажі поки що ще цього не зрозуміли. Та на все свій час.
Гадаю, що мавка з подружками вже чекає на нашу допомогу.
Я не знаю, як ти, але я повинна йти до феї, бо ми не можемо більше зволікати і повинні врятувати ліс.
До феї, до феї!
Це що, ехо у нашому лісі?
Я, як берегиня лісу, знаю, що у цьому лісі не діють звичайні правила. Можна очікувати будь-чого.
Навіть чорта можна зустріти.
От не дарма говорять, що у всьому винні чортенята.
От використаю свої магічні сили і оберну тебе на пенька. Почув мене, малий розбишака.
Клас, на пенька, і всі будуть через мене переступатись.
Нічого, нічого, ми знайдемо на тебе управу.
І ліс врятуємо, і ти не завадиш, бо ми єдині й сильні, як ніколи.
Почекайте, почекайте, ви скоро дізнаєтесь правду.
Гадаю, ця правда буде не про те, що без тебе цей ліс загине.
Це навіть не смішно. Чортеня – рятівник чарівного лісу. Ти взагалі себе чуєш?
Чортеня, рятівник лісу, клас, мені подобається.
Ми теж з вами дізнаємось, чи насправді чортеня ні в чому не повинне, і чи залежить від нього порятунок чарівного лісу. Але спочатку усі наші герої мають зустрітись разом. І не просто зустрітись, а з'ясувати найважливіші питання. Що ж, дочекаємось.
Ти молодець, гарно постаралася з перешкодами.
Старалась, як могла. Я ж фея.
Але ж важливо, щоб вони все ж таки мене знайшли.
А я думала, що важливо, щоб вони зрозуміли, що не так у цьому лісі.
Я не збираюся їм підказувати. Я вірю, що поки вони мене знайдуть, вони самі все зрозуміють.
Хотілося б, а то мені знов буде треба допомагати своїми чарами.
Е, ні, це вже буде неправильно, поки надіємось на їхню мудрість.
А що ми будемо робити з чортеням?
Ну, воно бешкетує, але робить це все без зла.
Знаю, але хочу, щоб всі знали, що він хороший.
Ну, я міг би їм додати всі мудрості, але не хочу, щоб вони всі так легко відбулися.
Будемо в них вірити.
Ми маємо мудрість і повинні слідкувати за цим лісом.
Бо потрібно дбати про місце, де ти живеш. І іншим також.
І ти тут. Це все через тебе.
А от і ні, а от і ні. М.
Бачиш, кого ти захищаєш?
А страждає цілий ліс. Хіба ти не бачиш, як все змінилося? А може, не лише чортеня винна, хоча воно, звісно, в першу чергу.
Потрібно терміново знайти духа лісу. Він все знає і допоможе мені врятувати нас всіх від біди.
Та він зараз зайнятий. У нього з феєю свої справи. Ой.
А ти звідки знаєш, як нам допомогти? Ти не в силах.
Бо він молодець і мій найкращий друг.
Чекай, чекай. Тобто ти знаєш, де шукати духа лісу?
Знаєш і мовчиш? Отже, не знаю, від кого більше шкоди чекати. Від чортеня чи від тебе? Що ви на того Лукаша напали? Може, і не в ньому справа.
Дякую.
Та чого ж себе винного шукаєте? На себе подивіться.
Думаю, що у всьому має бути баланс. Без зла ми не знатимемо, що таке добро. Але зараз чортеня вже загралося.
Може, ти заспокоїш того маленького башкетника?
Ага, спробуй, спробуй.
А я кажу вам, потрібно шукати іншу причину, окрім чортеня.
Доки ми це робитимемо, ліс загине.
Невже нікому не шкода місце, де ми усі живемо?
Та, звісно, шкода, але щоб врятувати ліс, мало одного бажання.
Але ми ж можемо не звинувачувати всіх підряд. Це ж так просто.
А хто тоді винен?
Бачу, що вони таки поки що нічого не зрозуміли.
Все стає лише гірше і гірше. Може, їм все-таки допомогти чарами?
Чекай, давай дамо їм ще один шанс.
Але все стає лише гірше і гірше. Я вже навіть не чую співу пташок, а час іде.
Так, це біда, але ще більше біда те, що вони сваряться один між одним.
Ну, дозволь мені почаклувати, щоб вони не сварилися між собою.
Ну а коли закінчиться дія чари, що буде далі?
Ну, ну так, ти правий. Не дарма ти найстарший дух лісу.
Ну тоді ще чекаємо, в крайньому випадку будемо допомагати.
Але ж так хочеться, щоб вони самі впорались.
Співчуваю їм, але вони з часом зрозуміють те, що сварки до добра не доведуть.
Але дивись, як вони поки що старанно ганяють за тим бідним чортеням.
І, на жаль, я нічим їм не можу допомогти, лише поспівчувати.
Тоді будемо співчувати разом, як вони не втомлюються сваритись. Оце невгамовні.
Не втомилися? Ще побігаємо.
Ну ви ж бачите, що це чортеня хороше. Воно просто веселе.
Може, і воно і справді хороше.
А ми ледь не пересварились через нього.
То хто ж тоді винен у тому, що ліс гине?
А може, справа у кожному з нас?
Дійсно, ми ж усі звинувачували чортеня і геть не дивились на себе, а я шукала чарівні сили, щоб відновити гармонію.
Ви чуєте, пташки знову заспівали.
Тобто ліс відроджується?
А що ще йому зробити, щоб йому допомогти?
Ми не дуже добре себе поводили і не розуміли одне одного.
Ой, дивіться, квіти знову з'явилися.
А може, нам усім потрібно стати добрішими?
Подивіться, і листя стало зеленішим.
Ми перестали злитися один на одного. І це спрацювало.
Дивіться, трава знов зазеленіла, і комашки вилізли погрітись на сонечку.
Ліс справді оживає, наш чарівний неповторний ліс.
Це я, це я йому допоміг.
Тепер нарешті буде як колись, і всі навколо будуть радіти.
Ми всі будемо тут зустрічатися і веселитися.
І ще слухати природу, адже це щось чарівне і прекрасне.
І як нам це вдалося? Можливо, це якісь чари нам допомогли? Чи берегиня лісу?
Ні, ні, це ми самі. Ми усі чарівники, тому що зрозуміли один одного.
Так, друзі, це наша спільна перемога, тому що в єдності наша сила.
Бачиш, ми дали їм самим розібратися, і у них все вийшло.
Які вони молодці, я в них так вірила.
Якщо чесно, я вже почав сумніватися, те, що ви самі впораєтесь.
А я так хотіла допомогти вам всім чарами.
І я весь день шукала той шлях, який привів би нас до перемоги над темними силами.
Але дякуючи тим труднощам, що ви нам зробили, ми стали сильнішими.
А чортенятку аби веселитися, і мені це вже починає подобатись.
Може, справа дійсно не в чортенятку, адже вона нас тримала на позитиві.
І ми нарешті зрозуміли, що потрібно поважати один одного.
І вміти слухати одне одного.
От і ліс слабшав не через когось одного, а через втрату єдності між вами.
І лише тоді, коли ви всі знову почали слухати і розуміти один одного, ліс почав оживати.
Так, ми це все зрозуміли і так зраділи.
А я завжди був дуже радісним.
Таким і залишайся, щоб у нашому лісі завжди було весело.
І щоб пташки завжди співали.
І бігали різні звірі, які живуть тільки у нашому лісі.
Головне, щоб ліс завжди був зеленим і яскравим.
І щоб тут завжди панував мир і спокій.
Ось так і закінчилась наша історія про мавку і її подруг, про Лукаша, фею і найстарішого духа лісу. І, звичайно ж, про веселе чортеня, яке допомогло розібратись у цій складній історії.